Благословенного усім ранку, возлюблені у Христі брати і сестри! Сьогодні, у вівторок, 8 жовтня 2024 року, читаємо уривок з 5 глави Євангелія від Луки, вірші з 12 по 16. И бысть, егда бе Иисус во едином от градов, и се муж, исполнь прокажения, и, видев Иисуса, пад ниц, моляся Ему, глаголя: Господи, аще хощеши, можеши мя очистити. И простер руку, коснуся его, рек: Хощу, очистися. И абие проказа отыде от него. И той заповеда ему никомуже поведати, но шед покажися иереови и принеси о очищении твоем, якоже повеле Моисей, во свидетельство им. Прохождаше же паче слово о нем, и схождахуся народи мнози слышати и целитися от него от недуг своих. Той же бе отходя в пустыню и моляся. А як він перебував в одному з міст, ось один чоловік, увесь укритий проказою, Ісуса побачивши, упав ницьма та й благав його, кажучи: Господи, коли хочеш, ти можеш очистити мене. А він руку простяг, доторкнувся до нього і сказав: Хочу, будь чистий. І зараз із нього проказа зійшла. І звелів він йому не казати нікому про це. Але йди, покажися священикові і принеси за своє очищення, як Мойсей наказав, на свідчення їм. А чутка про нього ще більше пішла, і багато народу приходило слухати та вздоровлятись від нього з недугів своїх. Він же відходив на місце самотнє і молився. Усім миру, добра, Божого благословіння на день прийдешній.